Кадрова критика з боку медійників президенту завжди традиційно дуже нелегко дається.
Те, що є персоналі, які знаходяться при владі і до яких є питання до їх біографії з огляду на там бекграунд, все це є.
Питання мобілізації, демобілізації не обговорювалось, не лунало. Зараз в цій розмові з політологинею Олесею Яхно будемо обговорювати дуже важливу за мірками нашого воєнного часу подію. Це велику прес-конференцію президента. Вона трапляється в нашому житті, вони такі прес-конференції трапляються не так часто, але коли трапляються, це великий привід для розмов. Вже сказала я, що там лунали наративи, які стосувалися внутрішньої політики і які стосувалися наших, власне, стосунків з партнерами і ситуації в стосунках з ними, закордонних різних справ. Пані Олесю, оцінки дуже різні. Є багато критиків президента, є багато прихильників. Що головне треба винести з цієї прес-конференції тим, хто її не дивився, але хоче для себе скласти враження?
Ну, перше, це нормально, що є критики і прихильники, все-таки ми демократична країна, і все, що стосується особливо внутрішньополітичної тематики там, чи окремих прізвищ, я вважаю, що це абсолютно нормально, що є як ті, хто є прихильниками, або ті, хто критикують. Тобто це якби нормальний процес, і навіть те, що ми знаходимося під час війни, все ж таки на це часто акцентується, що ми повинні залишатися демократичною країною, а конкурентність є однією з ознак демократичної країни і, відповідно, свобода слова. Це перше. Друге, що я для себе відмітила, все-таки, мені здається, спільне і те, що було орієнтовано на внутрішню аудиторію, і те, що було орієнтовано на зовнішню аудиторію, все-таки це безпека в широкому сенсі слова, це питання безпекові, питання пов'язані з війною, і всі ті запитання і відповіді, які звучали, вони так чи інакше були, ну, об'єднані, да, єдиною великою темою, яка називається повномасштабне вторгнення Росії в Україну і як, да, нам рухатись до миру. Тому що були питання і, ну, абсолютно різні, в тому числі і соціально-економічні, суспільні, там, якщо казати про повернення навіть наших громадян за кордону в Україну. Тобто такий був широкий спектр, але для себе те, що я винесла головне, ну, є якби зміст, а є ще час, в який цей зміст озвучується. Мені здається, все ж таки найважливіше в цій великій прес-конференції це саме час, коли вона відбувається. І я думаю, що це відбувається в той час, коли у світі активізовуються зусилля щодо пошуку дійсно мирного підходу, щодо переходу від довгої війни, розтягнутої в часі, до більш дієвого варіанту, більш ефективного, де, окрім якби дипломатичної складової, безумовно, на першому місці це військова складова і те, що потребує якби більш дієвої допомоги і рішучої. Прозвучало те, що остання, якби ми відбили цю велику атаку, мабуть, найбільшу атаку там за весь час на Україну, ракетну і дронову з використанням винищувачів F-16, що є важливо, і демонстрація, в тому числі нашим західним партнерам, необхідності озброєння, а також необхідності підштовхування до рішення щодо системи протиповітряної оборони, яка може бути розміщена на південних та східних флангах Альянсу НАТО. Мається на увазі Польща і Румунія. Також, ну, я думаю, це всі виділили про те, що заяву про те, що була успішно випробувана українська балістична ракета, що є важливим не просто з точки зору, якби, да, розвитку наших озброєнь, а з точки зору розуміння Заходу, що оця ситуація, коли ми повинні отримувати дозвіл на зняття обмежень використання західної зброї по російським цілям, що ця ситуація може бути не безкінечною, що Україна з часом прагне використовувати свою зброю, в тому числі далекобійні ракети, які не потребуватимуть погодження Заходом. І я думаю, що тут є велика заслуга спільних оборонних підприємств українських, але з використанням і технологій, і, можливо, інвестицій західних. Але це я до того, що саме зараз Україні потрібна оця більша і якісніша допомога і рішення з боку Заходу, якщо і сам Захід не хоче, щоб ця війна розтягувалась довго у часі. Тому, мені здається, оця прес-конференція, коли треба було вийти і звернутися до внутрішньої аудиторії, безумовно, що є, ну, головнішим завжди, пріоритетнішим, про те, в якій ситуації і дипломатичній, і військовій ми знаходимося, і після такого важливого, ну, якби етапу, мені здається, військового, як події в Курській області, теж, мені здається, правильно, ну, хоча тут не можна про це говорити, але все одно вийти і про це сказати важливо. І, мені здається, важливо це було зорієнтувати і дати можливість і західним ЗМІ поставити запитання з приводу активної дипломатичної, як мені здається, осені, де буде багато різних дипломатичних заходів, і де важливо продемонструвати оце збільшення зусиль і важливість зусиль Заходу і якісно інших рішень, які стосуються, повторюсь, не просто безпеки України, а бачення безпеки Східної Європи, що буде зачіпати Україну, і країн Балтії, і як це може працювати. Ну і тому, ну, мені здається, от такий був часовий проміжок, прийнятий після того, ну, якби, по-перше, вже було що сказати, я думаю, і про балістичну ракету, і про все, що пов'язано з нашим можливим баченням мирного процесу. Тобто, що сказати і внутрішній аудиторії, і що сказати і зовнішній аудиторії. Да. Тому оцей часовий проміжок, мені здається, це, ну, в принципі, найважливіше, тому що тут важливо об'єднати ці зусилля Заходом, а те, що були і внутрішні питання, там, і прізвища, і щодо кадрової політики, ну, це нормально. Я до цього ставлюся абсолютно нормально, коли є і критика, і є, навпаки, схвалення, і потім є там меми в інтернеті. Ну, я теж вважаю, це все нормально.
Ми зараз до цього питання з мемами, критикою, прізвищами і реакцією повернемося. Я для нашої аудиторії скажу, що це політологиня Олеся Яхно, і ми на Громадському радіо зараз обговорюємо вчорашню велику прес-конференцію президента Володимира Зеленського. Цю розмову можна не тільки слухати в ефірі, можна дивитися на нашому Ютубі, тому заходьте на Ютуб-канал Громадського радіо, підписуйтесь, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі. Ми збираємо реакцію нашої аудиторії, вона для нас дуже важлива для розуміння ваших настроїв і ваших запитів так само. Тому повертаємось до теж таких реакцій на цю прес-конференцію. Ви згадали про кадрові питання. Кадрова критика з боку медійників президенту завжди традиційно дуже нелегко дається. Це перетворюється на таке перекидання, мабуть, гострими репліками між президентом, журналістами. В результаті в соцмережах завжди після подібних прес-конференцій з'являються меми і цитати, і це вже було неодноразово. І неодноразово раніше лунали ті прізвища, які пролунали цього разу знову. Йдеться про Олега Татарова і, в принципі, всю цю ситуацію з його перебуванням в Офісі президента на посаді. Мені здається, що ця спроба достукатися з запитаннями до президента, що ж він робить в офісі, яка його роль, чому він там, якщо він людина, яка мала б бути люстрована. Це все звучить не перший раз, але якоїсь чіткої відповіді нам не дає. Як ви це прокоментуєте?
Ну, насправді були інші кадрові питання, які стосувалися в тому числі уряду. Це теж запитання прозвучало, і мені якраз здається, що тут, в цій площині, можна було ставити більше питань. Це в першу чергу стосувалося виконуючих обов'язків міністрів, і про це відповів Володимир Зеленський. Але мені здається, якраз тут більше, ну, якби повинна була бути звернена увага, якщо ми кажемо про кадрову політику. Я розумію, що переважно якби питання стосуються Офісу президента, але логічно все-таки, ну, мені здається, апелювати і звертатися до керівників конкретних напрямків. І тут повинно було бути більше питань. Те, що є традиційно запитання, які стосуються Офісу президента, ну, зараз там була, наприклад, увага сконцентрована на Татарові. Дуже часто ми знаємо, що так само звучать питання і щодо там Андрія Єрмака. Тут, ну, мені здається, тут немає поля для комунікації або для, ну, якихось прагнень, да, щоб через саме ці фігури ми аналізували кадрову політику. В принципі, в умовах війни, ну, Офіс президента, я думаю, що це той склад, який може персонально визначати сам президент. І у будь-якому разі відповідальність вся за, ну, і кадрові призначення, які стосуються особисто президента або за кого він вважає своєю командою, все одно це лягає на президента. І це вибір, ну, якби кожного, когось біля себе якби зберігати цю персоналію чи не зберігати. Кожен, мені здається, повинен робити свою роботу. Я кажу зараз про розслідування. Ми знаємо, що під час війни, і коли я вже говорила про демократію, у нас зберігаються журналістські розслідування, і це нормально, і це правильно. Але інша річ, що все одно в умовах війни є багато питань і є багато тем і інформації, які не до кінця проговорюються. Я так розумію, що таку реакцію у Володимира Зеленського, судячи з його відповіді, викликало те, що це питання вже проговорювалось на off-records, ну, мабуть, було чи недостатньо цього проговореного на off-records. Тобто, ну, я не можу, наприклад, да, до кінця там робити висновок саме в цій частині. Те, що є персоналі, які знаходяться при владі і до яких є питання до їх біографії з огляду на там бекграунд, все це є і все це відомо, і тут немає якби, да, якоїсь інформації, ну, скажімо так, нової, яку б ми дізналися. Але це питання Особисто президента, якщо він вважає, що та чи інша персоналія повинна бути. Я маю на увазі рейтингової, в тому числі відповідальності. Я думаю, що це всі усвідомлюють, в тому числі і сам Володимир Зеленський. Ну а в самому питанні нічого не було нового. Мені здається, емоційна відповідь, вона була пов'язана, повторюсь, не з прізвищами, а з тим, що це питання могло проговорюватися вже off-records, і я думаю, що це викликало скоріше таку емоційну реакцію, ніж саме по собі згадування прізвищ, яке вже відбувається не вперше. Ну, а повторюсь, щодо якісної політики, ну, от мені здається, все ж таки більше повинно бути питань щодо конкретних керівників напрямків, там, де це можна обговорювати. Ми рухаємося зараз до Європейського Союзу, є певні критерії, і я думаю, що тій частині, яка не стосується безпосередньо військової складової і того, що є предметом таємниці, а те, що стосується більше внутрішніх процесів, економіки, соціальної складової, інфраструктури, ну, мені здається, тут повинно бути більше питань, тому що це більше цікавило суспільство. І я думаю, що ми ще будемо в процесі напрацювання от правильної комунікації з приводу, ну, якби, да, от, тих тем, які повинні більше публічно і ширше обговорюватись. А те, що я кажу, була, ну, така відповідь, ну, так кожен теж усвідомлює, і не дарма потім пішла така купа мемів. І, ну, я вважаю це нормально, тому що в нас є свобода слова, в нас є конкурентний процес, і те, що це потім має такі різні оцінки, це теж абсолютно нормально. Я до цього ставлюсь з, якби, да, адекватно ситуації.
З нами на зв'язку політологиня Олеся Яхно. Ви слухаєте, дивитесь Громадське радіо, дивитесь в Ютубі і паралельно підписуєтесь на наш Ютуб-канал, ставите свої вподобайки, реакції, залишайте коментарі. Ну, а ми говоримо про вчорашню велику прес-конференцію президента Володимира Зеленського для медійників. Комунікація – це давно і традиційно доволі, скажімо так, чутлива сторона таких подій. І в цілому питання комунікації з боку президента, його офісу з медійниками, з громадянським суспільством. Я от прочитала таку думку у Ярини Ключковської, фахівчині з комунікацій, про те, що комунікаційно Питання, пов'язане з кадровою політикою, воно перебило і своїм враженням взагалі все, що стосувалося обговорення Курської операції, дуже важливої теми і важливих акцентів, які там пролунали, наприклад, про те, що йдеться про створення буферних зон з метою захисту від російської агресії. Це дуже важливі тези, які треба було почути, тому що Курська операція вже кілька тижнів триває, і от нарешті така пряма комунікація з боку президента, чіткі роз'яснення, що це було, і принаймні на цьому етапі, що ми можемо бачити.
Ну, я не зовсім згодна, що це перебило. В перші дні так. Я думаю, що там в перший день, або якщо ми подивимося на наші соцмережі, то ми дійсно побачимо, ну, перше, про що пише якась частина якби сегменту, да, ну,
Це чеченці і Татаров.
активних в соцмережах, це щодо кадрової політики. Але якщо ми прочитаємо все-таки закордонні медіа, що вони пишуть, або якщо ми подивимося все-таки новинну стрічку і українських видань, і якщо ми подивимося, як обговорення буде відбуватися через тиждень чи через два, то все одно ми побачимо, що основні теми залишаються ті, які є. Це по факту і ну, наш ВПК, і там ті новини, які стосуються нашого ВПК, а також те, що стосується, от те, що ви правильно сказали, дуже важливої теми створення буферних зон, тому що те, що Росія хотіла створити, власне, да, просуваючись активно у нас на Сході і на півдні, це велику буферну зону за рахунок українських територій, ми тепер, да, почали цю практику повертати бумерангом Російській Федерації. Це є дуже важливо. Але чому все ж таки, я думаю, що команда президента, вони повинні зробити, ну, певні висновки, да, як емоційно ну, реагувати, щоб теми, ну, якби нічого нового немає насправді. От в прізвищах там Татарова, чи це ж не якесь нове питання, що ми щось дізналися нове. Але емоційно, ну, мабуть, да, це треба подавати так, щоб навіть в короткій часовій перспективі ця тема не домінувала. Хоча, з іншого боку, знаєте, може, не треба, я маю на увазі, ну, домінує і домінує. Все ж таки, це ж показник не лише, ну, умовно кажучи, влади, а показник того, які питання цікавлять і ну, як це все подається в медійній площині або в соціально-мережевій площині. Тобто це двосторонні рухи. Тут ніколи, там, знаєте, не треба дивитися, що це є показник однієї сторони. Це є показник взагалі там і тем затребуваних, які є або які цікавлять, ну, чи суспільство, чи частину активну суспільства. Тому я до цього ставлюся абсолютно нормально. Я не бачу, ну, там, знаєте, якоїсь Все-таки важливо, які є системні рішення, а те, як це відбувається, ну, це є показник, і може це й нормально, тому що ми б хотіли, щоб все було так, щоб, знаєте, там або аплодували, або там, ну, тобто, умовно кажучи, на кожному рівні і в кожній частині є різні реакції, і я вважаю, що це доповнює. Це не відміняє, якби, от змістовної складової, тому що я кажу, якщо ми подивимося новинну стрічку не лише закордонних, а й українських видань, то ми побачимо виділеним, ну там, знаєте, от жирним шрифтом, ми побачимо виділеним все-таки, ну, головні, мені здається, якби повідомлення, які були озвучені і всередині, якби і для країни всередині, і які є головними зовні. Тому тут, да.
Пані Олесю, запитаю ще про таке. У нас залишається не так багато часу. Традиційно, коли ми оцінюємо теми, які пролунали, і запитання, які пролунали під час прес-конференції, то іноді забуваємо поговорити про те, а чого не було. Такі прес-конференції, вони дуже рідко відрізняються якоюсь збалансованістю, і дуже рідко буває так, що всім вистачило всього, і часу, і гострих запитань, і змістовних запитань. Але от коли говорити про ті важливі речі, які стосуються нашого внутрішнього порядку денного, які не пролунали під час цієї прес-конференції, я для себе особисто відзначила, що питання мобілізації, демобілізації, наскільки гостро воно лунало, наприклад, весною, чи там в кінці зими, зараз не обговорювалось, не лунало, не адресували його президенту. Чому так? Адже коли йдеться про демобілізацію, це мільйони людей, які залежні від цього процесу, зв'язані по руках і ногах, власне, тією ситуацією, в якій вони живуть.
Мені здається, не прозвучало, тому що акцент військовий, якщо, ну, це безумовно ж прив'язано до військової складової, все-таки змістився у бік західних озброєнь і можливих нових озброєнь, які ми будемо виготовляти в Україні, як елемент, який може працювати на перемогу. Тобто весною активно обговорювалось питання мобілізації, демобілізації не лише з точки зору самої теми, бо ця тема, вона прив'язана до того, що відбувається на фронті в принципі. А коли от нам не вистачало озброєнь, коли Росія мала, якби, або демонструвала тенденцію переваги, ясна річ, що в такому контексті питання мобілізації, воно ще більше загострюється і ще складніше відбувається. Хоча я думаю, що важливо, щоб таке питання прозвучало з точки зору тих останніх тих заходів, які були застосовані, і ситуації загалом. Таке питання могло прозвучати, але не прозвучало. Я думаю, що знову ж таки це було витіснено темами, які, ну, до яких була прикута увага, це і озброєння західні, і, ну, Курська операція, безумовно, і от саме, ну, якби зміна не стільки кількісного, скільки от якісного підходу в питаннях війни. Ще мені особисто не вистачило внутрішньої проблематики з точки зору того, що відбувається в конкретних сферах, там, де про це можна говорити. Все ж я вважаю, що тут це не лише якби питання от прес-конференції, а оскільки у нас все-таки комунікація, якщо ми кажемо про діяльність інших гілок влади, і законодавчої, виконавчої, все-таки вона в умовах війни теж обмежена. Але от мені здається, є питання саме внутрішні, про які можна і треба більше говорити, для того, щоб країна розуміла, в якій, ну, тобто, як ми рухаємося, в якій ситуації знаходяться ті чи інші сфери. Це важливо для розуміння от загального якби процесу і загальних, скажімо так, позицій, в яких ми знаходимося. І тут є, мені здається, що тут от є ця площина, яка не допрацьовується. Це я кажу не лише до президента, я кажу взагалі про внутрішню комунікацію, яка може бути більш активною і де можна більше говорити про ті чи інші рішення. Тут мені теж цього не вистачало, можливо, це не питання саме прес-конференції президента, але знову ж таки, да, з огляду на ті питання, які звучало, це ну, теж важливо. Можливо, тоді і кадрова політика, до речі, вона б звучала по-іншому і ну, емоційно, да, по-іншому, да.
Сприймалися б інакше. Дякую вам за цю розмову, пані Олесю, політологиня Олеся Яхно, кандидатка політичних наук у ефірі Громадського радіо.